Вітаю, друзі! двадцять третє липня. Добре, що не нову мін'єтчицю, хоча дуже нагадує представницю найдревнішої професії. Володимир Зеленський призначив послом України в Омані, затвердив Ольгу Селих, яка не має жодного стосунку до дипломатії, а відома будкомпанією та перемогою в тендерах на Укрінформі. Прокладка така. Ну, після інструктора з Мін'єта, яка призначена послом Болгарії, це ще нормально, але треба врахувати, що це ісламська країна. І фото, ось ви їх бачите, які Ольга Селих виставляла в себе в соцмережах, я думаю, від них не в захваті будуть оманські шейхи. Тобто в Зеленського новий зашквар в Омані. Ну, а ми коротко розкажемо про Ольгу Селих, щоб ви розуміли рівень дипломатичної служби. Друзям все, прокладкам все, ну а ворогам закон. Почала Ольга Селих трудову діяльність у дві тисячі восьмому році, відразу з позиції гендиректора, власниці ТОВ «Київінвестбуд». Керує нею вона й зараз. Також була адвокатом та радницею в К Р Ц Національна академія правових наук. Очолювала ТОВ «Глобалбудпроект». З сестрою Людмилою Дяковою Селих розпилюють тендери на проведення ремонтних робіт в Укрінформі. Ольга Селих використовує для цього ТОВ «Київінвестбуд», а її сестра ТОВ «Електротрейдинг Україна». Компанія подавалась май... продавалась майже половину всіх торгів Укрінформу, виграючи їх по черзі. От одна компанія однієї сестри виграла, інша і так далі. У М З С вона ніколи в житті не працювала, а нещодавно оперативно закінчила курси для надзвичайних та повноважних послів у Дипломатичній академії України імені Геннадія Удовенка. Селих також підписана у Фейсбук на ряд цікавих сторінок, зокрема російського походження. «Женский рай», «Я счастлива», «Все про мужчин и женщин», «Свет для тебя», «Слова Не подчинены времени. Вона також стежить за діяльністю пластичного хірурга Ростислава Вальхновського, художника Івана Марчука, кулінара Євгена Клопотенка та російського психолога Михайла Лабковського. Серед музичних уподобань нового посла творчість Ольги Полякової. Оця от послиця, послянка, ну як завгодно скажіть, від М З С до Оману Ольга Селих вказала, що в дві тисячі двадцять третьому заробила лише сто п'ятдесят тисяч гривень. А тепер зайдіть, подивіться її життя на Ф Б. Загугліть. Жінка подала тільки декларацію про доходи за дві тисячі двадцять третій рік, що вже є порушенням. Селих володіє значним портфелем нерухомості, який охоплює об'єкти в Києві та регіонах України. Нежитлове приміщення в Києві сімдесят вісім квадратів, квартира в Києві, машиномісце в Києві, земельна ділянка на Волині в селі Куснища, інша земельна ділянка на Волині ще в селі Куснища, земельна ділянка на Київщині в Фасовій. Селих володіє легковим автомобілем Toyota Camry. Крім того, вона задекларувала цінне рухоме майно, круглий стіл з кленового шпону та стільці від Giorgio Collection Luxury Experience Made in Italy, придбані, придбані за триста вісімдесят три тисячі гривень. А єдиним джерелом доходу за дві тисячі двадцять третій рік, який зазначений в декларації, є заробітна плата за сумісництвом в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень, отримана від О С Б Б Liberty Lux, де Селих обіймає посаду заступника голови правління. Ольга Селих є кінцевим бенефіціарним власником трьох товариств з обмеженою відповідальністю, зареєстрованих за однією адресою в Києві, вулиця Глибочинська, сорок, приміщення вісім. ТОВ «Київінвестбуд», ТОВ «Глобал Будпроект», де вона також є директором, правда, не на оплачуємій посаді, ТОВ International Trading Company, де також обіймає неоплачувану посаду директора. Селих задекларувала сім і чотири тисячі доларів готівкою та сто дві тисячі гривень на рахунках. Отже, друзі, Вивчивши посла, послицю, послиху, навіть не знаю, як тепер по їхньому новомодному сказати, приходимо до висновку, що працює вона з кимсь серйозним, якимсь парубком, який проплатив їй нову посаду. Новий папік якийсь у неї там. І цей папік вхожий до Зеленського. Тому що пояснити оце все майном неможливо. Тут зараз, звичайно, варто б кликати НАБУ, САП, але вже, мабуть, немає сенсу. Хоча НАЗК має перевірити декларацію. Ну, порушення на порушення. Дивіться, друзі, що відбувається з дипломатичною службою. Швейцарія, колишній генеральний прокурор України Ірина Венедиктова. Возе бабло в сумках, хабарі брала шмотками в Санаханді. Костін, який відзначився репресіями, генеральний прокурор, посол в Нідерландах. Ну, про е, інструктора з Мін'єта я вам розповідав, вона послиця, послиха чи посол в Болгарії. А ще Гусєв є в Азербайджані. Той, який керував Херсонщиною, потім оборонпромом, завдячуючи якому літак «Мрія» е, знищили наші військові, бо він його не вигнав в Гостомелі, в аеропорту. Мрію вбив Гусєв. За це від Зеленського отримав посаду посла. Я боюсь, я лякаюся е, довідатись, що зробила оця Селих, що її в цілий Оман послом відправили. Для Зеленського чи для його оточення. Скоро це з'ясується. Але те, що це не дипломат, те, що це прокладка, ескорт, найдревніша історія, ну це факт. І на нього мали б реагувати правильно правоохоронні структури. Антикорупційні, але їх угандошили. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.